Христові слова прозвучали, звертався до вибраних він. до праці, пора вже настала, погляньте, розбещений світ, до праці, пора вже настала, погляньте, розбещений світ. Ви ідоли свої розбийте, а срібло залиште Його, На справу мою не жалійте, Ідіть, же, творіть лиш добро, На справу мою не жалійте, Ідіть, же творіть лиш, добро. Підіть же в підвал, подивітесь, там голос з нуждою живуть, чим зможете допоможіть, зігрійте в любві, сироту, чим зможете допоможіть, зігрійте в любві, сироту. Голодним ви виїсти подайте, нужденних прийміть у свій дім, вночі в ліви не відмовляйте, я ж дам нагороду всім. вночі в ліви не відмовляйте, я ж дам нагороду всім. Повістку славу розкажіть, ці, що є у них добрий отець, на дім що в небі кажіть, турботам настане кінець, на дім що в небі вкажіть, турботам настане кінець. В лікарнях жахливо страждають старенька голодна лежить, а поряд же майже вмирає дівиця з душею скорбить, а поряд же майже вмирає рає, дівиця душею скорбить Несіть сіть і втішаючи звістку, скажіть, що я їх полюбив, за них переніс важку муку і грішних прости відкупив, за них переніс важку муку і грішних прости відкупив. Внато, що повний талантів, я щедро його наділив, він знає всі мудрості світу, а слово живе відхилив, Він знає всі мудрості світу, а слово живе відхилив. Прагне душею до світу, йому слава та дорога, Рятуйте скоріше, бо гине в тенетах ворожих душа, Рятуйте скоріше, бо гине, в тенетах ворожих душам. Ранива моя пожовтіла, женців так потрібно на Ній, і праця велика, поспіла, Ідіть же, працюйте, дружні, і праця велика, поспіла. Ідіть же, працюйте, дружні. І праця велика поспіла. Ідіть же, працюйте дружні.